Дівчата, привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні, нарешті, у мене дійшли руки зробити собі нарощування на верхні форми. Насправді, самі форми я купила вже дуже давно і якось так відкладала їх, потім ліхтарик заказала собі спеціальний, який буде засушувати сам матеріал. І ось нарешті, сьогодні в мене було трошки вільного часу, я вирішила, що все ж таки потрібно це спробувати. Ну, наперед забіжу і скажу, що мені все сподобалося, тому залишайтеся. Можливо, щось з цього відео ви для себе візьмете. Я до цього передивилася дуже багато різноманітних роликів, насправді все виглядає дуже легко, дуже просто. Ну і так, як я спробувала, воно так і є насправді. Просто потрібно всі рухи виконувати обдумано, правильно, чітко і не ускладнювати собі сам процес. Тобто ви маєте викладати матеріал тільки в тому місці, в якому ви його потребуєте. Його має бути не забагато і ну, результат просто, я вражена, мені дуже сподобалося. Дуже легко, швиденько і обов'язково цей ліхтарик має бути під рукою, тому що він вам допомагає якраз зафіксувати форму. Потім зрозумієте, для чого її фіксувати, якщо ви вже хтось спробували нарощувати там верхні форми, тому мені буде цікаво дуже почитати ваші відгуки, що ви думаєте на цю тему. Ну, особисто я залишилася дуже задоволена і зараз я інтенсивно буду практикувати так само на клієнтах, тому що воно справді працює. Просто, знову ж таки скажу, треба в правильне місце розподіляти форму, тому що як тільки появилися ось ці верхні форми, закидували дуже багато роликів в інтернеті було про те, що їх використовували прямо до кутикули. І, ну, логічно, я думала, що якщо я покладу форму з матеріалом, з гелем прямо до кутикули, то вона обов'язково, цей матеріал гель, він вийде за межі форми. І, відповідно, навіть якщо воно там десь витече, там запилювали все тоненькими фрезами, але тим не менш не вдасться дуже гарно запиляти біля самої форми, біля самої кутикули, бокових валиків, якщо ж сам гель попаде за межі нігтя, на шкіру, тобто там виходить такий зазор, який дуже важко потім буде прочистити. Тому, напевно, найкраще робити відстань, і тоді вона працює дуже класно.
Ось зараз останні етапи я дочищаю кутикулу, і ми будемо з вами приступати до найцікавішого. Насправді, мене захопило це, там у мене є декілька форм, зараз на даному етапі я спробувала мигдальну і дуже круто виглядає. Потім я все ж таки наростила всі ще собі 4 пальчики до кінця дня між клієнтами. Дуже швидко, представляєте, у мене там була пауза там 15 хвилин, я там за цей час один нігтик зробила, потім знову один нігтик зробила. І так з 5 пальчиками я пішла додому. Тобто в мене зараз ліва рука з цими нарощеними нігтями. Я вам покажу в наступному відео, як потрібно знімати гелеві нігті, тому що, ну, воно прикольно, але мені насправді некомфортно з такою довжиною. Я чесно не знаю, як дівчата ходять, але для відео, для того, щоб вам показувати свої майстер-класи, я, в принципі, готова це знімати, показувати і розказувати, як саме я виконую даний процес. Тому що це дуже-дуже важливо. Я з таких відео так само вчилася і насправді вони дають дуже багато. Це такі маленькі підсказки, з яких ви зможете щось собі з цього відео взяти і потім використовувати. Останні штрихи, трошечки я тут переборщила зі зрізом кутикули, але то таке, зараз не про це. І ми обезжирюємо з вами зараз нігтєву пластину обов'язково, гарненько обезжирюємо, покриваємо так само тонким шаром бази, це дуже важливо, навіть при тому, що база зараз є в мене на нігтику, я все одно проходжуся прозорою базою для того, щоб майбутній матеріал, всі покрокові рухи лягали на підложку з прозорої бази. Ще допрацьовую, там щось мені не штимує, щось мені там не підходить, треба допрацювати цей момент. Все, взяла спонжик, гарнесенько потрібно обезжирити нігтєву пластину, і зараз ми з вами наносимо тонко каучукову базу. Ця база, вона така достатньо, не скажу, що сильно густа, такої середньої консистенції. І не швидко тече, тече, звісно, але не швидко, тому з нею легко працювати. Зараз я, в принципі, бачите, достатньо нормально нанеслася вона оригінальною кісточкою, але я все ж таки ще хочу трошечки її підігнати своєю широкою кісточкою в ті місця, в які я не можу доступитися. Наношу її такими трошечки вбиваючими рухами в нігтєву пластину, і зараз ми з вами цей ніготь засушуємо. Після цього я вирішила взяти Блискітки. Блискітки покладу біля кутикули, щоб зробити такий плавний градієнт. Тобто взяла крапельку блискіток від марки Fox, вони такі різнокольорові, і моє завдання зараз щільно викласти їх біля кутикули. Тобто щільно я маю на увазі так, щоб вони не просвічувалися. І все решту розтягнути по всій довжині нігтя, сходячи на дні. Тобто основна кількість блискіток знаходиться біля кутикули, і далі я спускаюся до центральної частини нігтя, ледь-ледь розтягуючи сам матеріал. І знову ж таки, після цього, коли я нанесла і все мені сподобалося, потрібно обов'язково даний крок засушити. Це дуже важливо. Кожні етапи, які ми виконуємо з нігтиком, ми кожен етап покроково сушимо, опускаємо ручку в лампу. Це також дуже-дуже-дуже важливо. По-іншому воно не працює. Ось такі форми я буду використовувати. Якщо вам цікаво, можете собі скрінити, якщо хто буде запитувати, які саме форми, як вони називаються. І ось мій ліхтарик. Він з таким кріпажем, я його кріплю на столик, це дуже зручно. І сам він працює від USB, тобто вже USB я включила в переноску. І ось цей гель. Зараз нам потрібно вибрати форму. Форму я приставляю до нігтьової пластини. Вона в мене, в принципі, має бокові паралелі, мають продовжувати саму нігтьову пластину і з одної, і з другої сторони. Це дуже важливо. На собі трошки важко подивитися, тому, як ви бачите, середнім пальчиком я трошечки прижимаю форму, щоб бачила, як виглядає з одного і з другого боку. В принципі, мені все підходить, форму забираю в сторону, і зараз моє завдання витушити крапельку гелю, полігелю на форму. Я взяла такий злегка ліловий, такий злегка фіолетовий, дуже красиво молочно-фіолетовий колір. В принципі, дуже-дуже гарно виглядає. І поміщую краплю гелю по центральній частині форм. Ну, не геть по центральній, я маю на увазі не на боки, а посередині. І змочую апельсинову паличку в обезжирювач, в даному випадку в клінсер. І моє завдання гарно розтоптати сам матеріал. Тобто я розтоптую його, щоб теж потоншую його. Таким чином, коли я його розтоптую, він дуже гарно пристає до задньої до стінки самої форми, тобто тоді матеріал туди гарно, щільно лягає до самої форми, і це означає, що той відбиток, який, коли ми потім будемо відривати з вами форму, сама поверхня нігтика буде достатньо гладкою, все буде дуже добре.
Зараз гарненько розтоптала, але бачите, краї я трошечки залишаю вільними. Тобто з одного боку залишила край вільний, біля кутикули залишила край вільний і з іншого боку. Не по всій площині у мене знаходиться гель. Зараз я його торкаюся нігтика і слідкую з кожного боку, якби наштовхуючи форму то з одного боку трошечки на ніготь, то з іншого боку трошечки на ніготь. Контролюю, як виглядає зверху, дивлюся, як виглядає знизу, контролюю, щоб матеріал знаходився і з правого, і з лівого боку. Прижимаю чуть-чуть зверху, щоб паралелі мені підходили з однієї і з другої сторони. В принципі, все подобається, і моє зараз завдання зафіксувати. Я включаю ліхтарик і фіксую передкутикульне таке місце, там, де перед блискітками моє завдання закріпити сам гель в тій зоні, щоб форма щільно стояла. Тому що наступний крок, я повертаю свій пальчик догори ногами, беру знову ж таки змочену апельсинову паличку в обезжирювачі, і моє завдання зараз розтоптати гель під моїм, тобто з зворотньої сторони нігтика, щоб було менше випилюватись під нігтя. Це дуже важливий крок, дуже важливий момент. Тобто ви перевертаєте пальчик догори ногами, берете апельсинову паличку змочену і легесенько розтягуєте сам матеріал по довжині форми. Знову ж таки, притоптуєте до форми, але контролюєте, щоб ось цей зазор між вашим нігтиком і формою, щоб сама форма теж щільно прилягала до нігтьової пластини, але сам матеріал був добре розтоптаний по поверхні форми. Це дуже-дуже важливо. Після цього ставимо ніготь сушити в лампу. І вуаля! Дивіться, я відриваю форму, трохи важко, я ще поки що не вмію її добре відривати. Відірвала форму, все, ніготь готовий. Трошечки є зазори там, де гель повилазить. Бачите, я ставила його трошечки далі від країв форми, і тим не менш, коли я доторкнулася до нігтика, все одно вона повипирала з одного і з другого боку. Тому знімаю липкість і зараз фрезою, якою знімаю старе покриття, стараюся ці бортики згладити з поверхнею нігтика. Забираю бортики по нігтєвій пластині, з боків, це дуже важливо, з одного боку, з другого боку, де випирає трошечки більше, так само забираю. Треба це все спиляти, щоб стончити саму поверхню нігтя. І таким чином Все виглядає дуже-дуже красиво. Тобто найпроблемніші місця зараз в моєму випадку — це бокові сторони, там, де повилазив гель, і навести лад з вільним краєм, тому що вільний край так само треба трошечки буде підпиляти. Беру пилочку, ложу під нігтьову пластину таким трошечки лежачим чином і починаю підпилювати. Знову ж таки слідкую за боковими паралелями, щоб вони не переривалися, щоб вони були як продовженням нігтьової пластини. І зараз запилюю верх, там, де я проходилася фрезою. Як ви могли бачити, такі рухи у мене там, не скажу, що скупі, але я стараюся працювати пилкою так, щоб вона не виходила за межі нігтика, тобто, щоб вона не їздила по шкірі, тому що це такі неприємні відчуття. Основний акцент мій – це притулити пилочку до нігтика і, рухаючись пилкою по нігті, загладжувати і повторювати форму нігтьового ложа. Це дуже важливо. Не юлозити по шкірі, не пиляти просто так, тому що всі так пиляють, обдумувати свої рухи. Обезжирюю, і я просто в шоці, мені так подобається, ви тільки зверніть увагу, наскільки ніготь уже гарний, наскільки він гарної форми, правильної форми, я б так сказала, нічого під нігтиком ніде не затекло, нічого не через те, що ми розтоптуємо з вами після того, коли повернули ніготь догори ногами, розтоптуємо там, не знаю, розтоптуйте пензликом. Я звикла працювати апельсиновою паличкою, дуже ніжними рухами стараюся вирівняти поверхню, так як, не знаю, ви можете широким пензликом, можете робити це, як вам хочеться. Знову ж таки, забираю всюди порохи, і зараз мені ще треба буде трошки пропрацювати праву сторону. Там ніби якби попав мені гель між шкірою і між нігтиком, і треба цю частинку гелю буде випиляти, тому що це майбутня відслойка. Мені таке не потрібно. Тобто ми прослідковуємо, де вийшло забагато матеріалу. Ось, бачите, воно якби відщолкнулося, і зараз мені потрібно цей гель звідси забрати. Це маленька частинка гелю, яка прилипша була до шкіри пальця. Зараз це місце я згладжую, запилюю фрезою на дні, і, в принципі, все, ніготь готовий. Це найшвидше і найкрасивіше нарощування, яке може бути. Вже з тим, що є правильна архітектура, правильно побудований нігтик. Тобто зараз в мене залишається, ну, при тому, що я придумала дизайн, можливо, вам там, якщо покрити червоним кольором, воно ж займе час, але тим не менш архітектура нігтя, вона правильна.
І зараз моє завдання залишилося просто покрити топом і засушити палець в лампі. Я, чесно, в захваті, мені дуже сподобалося. Я буду досліджувати верхні форми, різні форми, буду пробувати робити, тому що не все так страшно, як це все описували, нічого не затікає, якщо ви все правильно робите. Хто спробував верхні форми, напишіть, поділіться своїми враженнями. А в наступному відео я вам покажу, як виглядає вся рука, як виглядають всі нігті. Це дуже красиво, дівчата, просто повірте. Дякую, що дивитеся, дякую, що коментуєте, діліться своїми враженнями, як вам. Я дуже задоволена, мені все дуже подобається. Тому буду чекати ваших реакцій і сподіваюся, ці маленькі підказки, які були в цьому відео, вони зможуть вам допомогти і ви з легкістю зможете зробити нарощування на верхні форми. Дякую ще раз, підписуйтесь на канал і скоро з вами почуємось!